Друзі, всіх вітаю! Один мільйон втрат у окупанта. Скільки це насправді? Що скаже історія і які висновки нам дає історія? Чому США та Франція не розуміють ці цифри? Все дуже швидко з вами проговоримо. З вами український історик Олександр Алфьоров. В першу чергу, дійсно, у нас з вами один мільйон російських окупаційних втрат. Ну, ми розуміємо, що це є і вбиті, ліквідовані, і ті, що, так мовити, санітарні втрати, які повернуться або не повернуться в стрій. Так от, скільки з них конкретно ліквідованих? Ну, на дві тисячі двадцять четвертий рік президент наш в лютому сказав, що двісті тисяч. Через рік е, Сирський каже, що це двісті п'ятдесят тисяч. Ну, зрозуміло, що для нас головне знати, що навіть цифра двісті п'ятдесят тисяч за банальною арифметикою говорить про те, що ці двісті п'ятдесят тисяч ліквідованих створюють демографічну яму для Росії від шістсот до семисот тисяч, враховуючи те, що одна жінка народжує в Росії менше, ніж півтори дитини в середньоарифметично. Тож демографічна яма існує. Проте санітарні втрати. Ми теж маємо розуміти, що за старою совєтською традицією в Рашці санітарні втрати, ну, тобто поранення, до них не враховують, наприклад, те, що зараз в українській армії рахують, це контузії. Бо, знаєте, ну, коли контузія, кажуть, важка, то там лікується, а не важка, то на ногах. Ніяким моментом, ніяким чином на ногах контузії не переносяться. В українській армії на них звертають увагу, лікують, в російській армії ні. Тому що окупанти до свого солдата ставляться як до лайна. Але тому санітарні втрати різні, і ми не знаємо їх конкретніше, ми можемо рахувати свої, але е, що в Росії твориться, ми до кінця не знаємо. Проте, друзі, якщо ми з вами візьмемо співвідношення навіть ці цифри двісті п'ятдесят тисяч до мільйона, то маємо сказати, що вона все ж таки є достатньо цікавою. Тому що ми знаємо точно з донесень про цей мільйон, так, тому що сидять наші військові, керів-, управління, бригад, підрозділів, і їм надсилають інформацію під час бойових дій про те, що там ліквідовано супротивника, той поранений, бачить це з неба. Тому мільйон – це та цифра, яку дійсно можна обрахувати за рахунок цих зведень штабних. Проте, друзі, цікаве явище, що якщо, наприклад, в Першій світовій війні на одного, на чотирьох поранених приходився один вбитий з російської армії, там вона, очевидно, навіть з рукоприкладством, яке залишалося тоді і зараз. Ще це більш-менш така цифра. То, наприклад, цікаво, що в Другій світовій війні е, до одного вбитого стає вже три поранених, так? Тобто цифра вбитих зростає. І ця статистика в Росії залишається і на зараз. Ми говоримо, наприклад, про ту саму чеченську кампанію, там теж на одного вбитого три поранених. Хоча, насправді, ці цифри є достатньо жорсткими і високими для світових цифр, насправді, ну, для європейських армій, американської, канадської. Так от, ці співвідношення дійсно є на рівні, ну, скажімо, Другої світової війни, вони зараз продовжуються. Тепер, друзі, про кілька варіантів сприйняття самих росіян втрат. Це дуже цікавий аспект, і зараз я, я процитую кілька втрат, і ви зрозумієте дуже-дуже парадоксальні речі, які творяться в їхній армії, а потім я вам розкажу, що насправді думає населення, і будуть несподівані висновки, друзі. Дуже несподівані, мені здається, що ми десь поруч знаходимося. Так от, уявіть собі, ну, по-перше, російським цифрам вірити ніколи не можна. Ну, нагадаю, що це просто бред, так? Так от, якщо в Афганістані, за їхніми даними, загинуло п'ятнадцять тисяч п'ятдесят одна людина, беремо потім ще Чечню. Чому я беру ці дві війни? Тому що це жива пам'ять двох поколінь. Та? От, воно відчувається для них. Ми Чечню не знаємо, слава Богу, а ми Афганістан застали, ми знаємо це. Тобто це жива пам'ять багатьох, для, для них Чечня – це продовження цих подій. Так от, в Афганістані п'ятнадцять тисяч п'ятдесят одна людина, хоча ця цифра дуже непевна, там кажуть про більшість втрат, і, очевидно, так воно і є. Водночас, перша чеченська кампанія, ну, дивіться, комітет матерей каже, що в першій чеченській загинуло чотирнадцять тисяч, тобто матері під, порахували, сказали, загинув мій син, мій син, мій син, мій брат, мій чоловік. Вони порахували чотирнадцять тисяч. Негласно, негласно офіційна цифра чотири тисячі сто три. Цікаво, що під час Другої чеченської війни офіційна цифра їхня, майже офіційна була, знов-таки, негласно офіційна, чотири тисячі п'ятсот тисяч. Комітет матерей сказав там тричі більше цифру. Але у дві тисячі десятому році ці люди, ці тварі, сказали, що загинуло під час чеченських війн, знаєте скільки? дві тисячі дев'ятсот вісімдесят чотири людини. Ну, це от про їхні цифри. Але це дуже важливо, тому що це жива пам'ять. Друзі, і тепер я вам зараз інші цифри назву, ви будете дуже сильно здивовані, але перед тим хочу подякувати всім, хто підписався на цей канал, хто ставить вподобайки, пише коментарі, хто поширює ці відео, друзі, і е, є спонсором цього каналу. До речі, спонсорство можете в, оформити в, в цьому в підписі до цього відео, так, інформація, яка міститься. І там же ви знайдете лінк на інтернет-магазин, яка веде моя дружина. Це такі класні футболки з княжими знаками, лінійка, яка зараз у нас існує. Отже, тепер, друзі, ще цікаві цифри, які я вам обіцяв сказати. Друга світова війна. І от, знаєте, тут цікаве явище, що Друга світова війна чомусь завжди рахуються втрати по німецько-радянській війні? Ні, друзі. В Другій світовій війні була ще одна війна, яку теж почав Совєтський Союз, Росія, як і війну з Польщею, чим розпочав Другу світову війну, це фінська війна, яку ці е, сикуни ніколи не називають війною. Зимова кампанія, якийсь поход Красної армії, щось таке. От, ну, сикуни вони є сикуни, як СВО ніколи не називав війною, та? Напад на нашу територію. Це сикуни на, лі... на рівні політичних лідерів, істориків їхніх, ну, таке от. Так от, що цікаво по фінській війні, друзі? Уявіть собі, втрати Червоної армії сто двадцять — сто шістдесят сім тисяч. О, так, так. Тобто вони не знають і не готові сказати, де ділися е, сорок тисяч їхніх людей. От, от така різниця. І це демонстра- демонстративно доводить до того, що їм насправді байдуже на їхніх солдат. Так от, з цієї цифри ще я хочу сказати, що фіни повернули після трьох місяців, трьох з половиною місяців війни, бо ця війна фінська це тридцятого листопада тридцять дев'ятого, ну, рахуємо, грудень, січень, лютий, пів березня, три з половиною сорокового року, три з половиною місяці фіни взяли в полон п'ять тисяч п'ятсот солдат-офіцерів совєтської армії. І знаєте що? З них тільки одну десяту, там менше трошки, чотириста вісімдесят, здається мені, солдат повернули до підрозділів, а всіх інших або стратили, або відслали в табори, як такі, що ну чого ви здалися в полон. Цих взяли в полон напівмертвими, от, хай вони повертаються, а ви е, зрадники. Але, друзі, що найцікавіше, Друга світова війна – це німецько-радянська війна, сорок перший — сорок п'ятий рік. І тут, якщо ми подивимося втрати цивільного населення, ну, в двадцять третьому році вони оголосили, що було двадцять сім мільйонів втрат загальних. А я, друзі, скажу, що по втратах військових це вісім мільйонів вісімсот тисяч. Те, що офіційно каже Росія совєтська. І що нам треба розуміти? Що зараз, чому США і Європа не розуміють цих цифр? А тому що, коли ми говоримо вісім мільйонів, майже дев'ять мільйонів офіційно жертв військово, через, з військових, то давайте з вами зрозуміємо, що для нас з вами, ми розуміємо, що там були і наші предки в цих втратах. Ми розуміємо, що там були білоруси, там казахи, азербайджанці, не знаю, вірмени, грузини, всі народи, які воювали. Проте, друзі, що прикметно для західного світу, це, друзі, те, що називається Russian Soldiers. Це русські.
Поза межах цієї загальної дискусії, це совєтська армія, є армія російська, є армія Russian. І наші предки, яких гнали, мобілізували, вони теж Russian. І це дуже цікавий момент в тому, що ми втрачаємо поступово реальність, і це питання до, скажімо, неконтрольованої декомунізації, яка зараз інколи ведеться, яка не враховує те, що ми, намагаючись знищити всю пам'ять про Другу світову війну або підмінити певні позиції, намагаємося дуже сильно відійти, наприклад, від українців, героїв опору нацизму, від українців, які не були генералами, полковниками, енкаведістами, але які брали участь в цій війні, мобілізованими так Москвою, так країною, яка захопила нас. І тому наш голос зараз не чутний. Тому Трамп говорить, що так, Росія там п'ятдесят мільйонів втратила в Другій світовій війні. Ну, це цифри, ви розумієте, Трампа. От. Але ж сам акцент в тому, що для Європи і для світу воював Russian Soldiers. І коли ми сьогодні робимо цю дуже дику декомунізацію багато в чому, а я скажу, що вона несеться інколи дуже спонтанно, то ми відсікаємо наш прошарок, і ми не говоримо, що Ukrainian soldiers in Russian Army. Та? Ми говоримо це, ми показуємо, що нас там не було. І це дуже важливо сьогодні, коли у нас вісімдесят років було перемоги над нацизмом, а ще другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року буде вісімдесят років, друзі, закінчення Другої світової війни, нам важливо це зараз говорити, що ми брали участь в цій війні. Так, ми були нація, ми були народ, державний народ без держави, і ми воювали в арміях Польщі, Німеччини, Совєтської армії, французької, канадської, американської, британської. Та, слухайте, повірте, ми навіть, наші люди були навіть в армії Японії і в армії Об'єднаної Нової Зеландії та Австралії. І при тому, що мали свої, свою українську повстанську армію як рух опору. Але це нам треба все проговорювати. Про жертви часів Другої світової війни треба наголосити наступне в контексті наших сьогоднішніх позицій, що подивіться, як закінчилась війна з цією колосальною мобілізацією втратою людей, і потім там ніяких амністій не діяло, всіх, кого взяли з в'язниці воювати, так звані ці штрафбати, їх назад повернули назад же в гулаги ці. Потім Голодомор сорок шостого сорок сьомого років для нас, українців. І все одно система працювала навіть от цією от перемогою не перемогою до смерті Сталіна. Потім почалося відлига, коли В Сталіна законодавшив і, і Берію. Потім почалась відлига, до речі, потім же ж Совєтський Союз подавав документи, Росія подавала документи на вступ до НАТО. Якщо хтось не знає, то це от було після смерті Сталіна. Друзі, не забудьте підписатись на цей канал. Дякую всім за ваші вподобайки, як оцінка цих матеріалів, за ваші коментарі. Мені цікаво знати вашу думку. І цікаво тим, що поширюючи це відео, ми все ж таки робимо наш, наш сегмент історичний більше. Дякую. Не забувайте про магазин, де є ці футболки, кружки, чашки, там, до речі, підвіски з'явились нові. Ну, магазин Алфьорових, де речі є суто історичні, без жодної фантазії, без жодних, скажімо так, вигадок, всі апробовані, верифіковані через професійні мої знання. І от, друзі, в чому ситуація <clears throat> з Другою світовою війною? Тому що це якраз є порог їхньої пропаганди, куди вони входять. І це третє, четверте покоління, яке ще є носіями пам'яті. Зрозуміло, що ветеранів цієї війни залишилося неймовірно мало, але це все, все ж таки пам'ять, на якій включається пропаганда зі своїм культом. Те, що вони точно не пам'ятають, друзі, так це Першу світову війну, де загинуло е, по різних оцінках от, до розпаду Російської імперії, там, точніше так, от, скажімо, до осені сімнадцятого року приблизно загинуло два з половиною мільйона вояків. І це знову-таки це Russian Army. Розумієте, там немає українців, які воювали майже там під три мільйони в складі цієї російської імператорської армії. Але це питання, яке теж стоїть у них начебто в межах пам'яті, але вони його не хочуть пам'ятати. Знаєте чому? Тому що тоді Росія, імперія була чим? Союзницею Франції, союзницею Британії, союзницею, міцною союзницею Сполучених Штатів Америки. Точніше, просили у них кошти, просили у них величезні кредити, і от це вони не хочуть пам'ятати. Так? Але Бог з ними. Втрати, наприклад, Росії, але чим важливо втрати по Першій світовій війні в нашій темі? І тут я ще наведу ще одні втрати. Втрати приблизно на рівні сто тридцять тисяч вбитих і поранених під час російсько-японської війни, це тисяча дев'ятсот четвертий — дев'ятсот п'ятий рік, і плюс там зникло безвісті за різними відомостями шістдесят тисяч. Ну, тобто теж вбитих, просто які тіла десь там в морі були поховані. От. Що російсько-японська війна з цими колосальними втратами, що Перша світова війна з цими колосальними втратами призвела до Е, Японська війна до Першої революції російської, а Перша світова війна до, ну, зречення Миколи Другого і до Російської революції вже остаточно, яка перетворилась в громадянську війну. Громадянська війна, до речі, принесла совєтській армії за різними оцінками там під мільйон, дев'ятсот сорок — дев'ятсот шістдесят тисяч, але теж не віримо, бо це колосальна неправда. А, точно, що за, за мільйон мобілізованої російської Червоної армії. Але, що цікаво, Перша світова війна – це війна і російсько-японська, які продемонстрували про те, що Росія має цю все ж таки Кощеєву смерть в Іголочці, це втрати на фронті. І сьогодні мільйон, ми говоримо про мільйон, чи він достатньо, чи ні, це було питання. Друзі, зараз я на нього відповім. Але перед тим скажу, що справді у них втрата колосальна. А це втрата, те, що вони програли, це сто відсотків Чорноморського флоту. Вони не контролюють Чорне море. Як би це не звучало, але та Україна, яка в двадцять вісім разів менше за Росію, приблизно, здається, все одно це перем... наша перемога, що ми контролюємо Чорне, Чорне море. І оце реальність, яку вони нікуди не можуть діти, окрім як, ну, накласти собі в штани. Друзі, тепер е, про цю саму цифру в мільйон. Є такий комітет матерей в Росії. Так, і це багато організацій, їх, мені здається, там понад сотні, бо вони роз... Центральний комітет російських матерей, е, є регіональні, там Ставрополь, там, не знаю, Камчатка, всі інші ці от. Е, що цікаво, що якщо комітет матерей реально зупиняє і бере участь в розвалі, розпаді Совєтського Союзу і зупиняє війну в Афганістані, бо матері почали питати, де, де діти, де наші мобілізовані срочники, які з першого-другого курсу університетів забрали, так? Це, до речі, ця проблема, яка у них повстала під час операції України в Курській області. І тут, ви знаєте, я пам'ятаю початок повномасштабного вторгнення, до мене дзвонили багато з різних каналів, просили прокоментувати, от там втрати десять тисяч ми рахували, це перші цього тижня п'ятнадцять тисяч, як же комітети матерей, багато хто казав, ну от зараз материнські комітети піднімуться і все інше. Друзі, нема вже комітетів материнських, не дивлячись на те, що ці організації існують, зареєстровані, вони є абсолютно проститутками сучасної влади політичної. Бо, як ви думаєте, коли Хуй... Путін, коли Хутін не сказав, зустрічається з матерями, і що він говорить? Вони йому дякують. Дякуємо, Владимир Владимирович, вам. За що? А він їм говорить, ваші сыновья вибрали себе судьбу самі. І ви уявляєте, матері йдуть, дякують Путіну за те, що їхні діти десь пропали, вбили. А він каже, це їхня судьба. І, до речі, в цих от В, до, в опитуваннях полонених цікава була одна історія, коли один з полонених з Комі сказав, що він приїхав допомагати українському народу, рятувати український народ. Ну, тобто, ми розуміємо, це пропаганда. Проте, тут тепер колосальна лінія висновків, друзі. Висновки вже зараз. По-перше, ви помітили, що росіяни раді смертям. Так, діди воювали, не всі повернулися. Але культ смерті – це те, що зараз розробляється в Росії як нова реальність пропаганди ідеології. Змінюється ідеологія. Країна-побідітель стала країною, яка любить смерть. Для того, щоб нівелювати сльози, треба сказати, що а, вбили, так він герой. Культ смерті проявляється, він наклався на інші кілька культів, і, зокрема, пам'ятаєте всі ці моменти? Самое вкусное мороженое, батон по шістнадцять копійок. Це ж, друзі, ніщо інше, як культ смерті. На лайтових, на легких варіантах. Чому? Тому що як можна жити майбутнім, так, і вести свою дитину за руку десь в місті і казати, але ти знаєш, морозиво тоді було саме смачне. Як можна дітям казати, що тоді батон був шістнадцять копійок? Так, тоді був шістнадцять, зараз більше. Не копійки, не совєтські. До речі, не треба поміняти копійки на шаги, ну насправді, перестанемо оце от дурницями займатися. Шаг – це наша розмінна монета до гривні, як сто років, понад сто років тому було прийнято. І от, розумієте, тут ми з вами згадаємо нашого геніального Тараса Шевченка, який сказав фразу, яку ми всі знаємо. І мертвим, і живим, і ненародженим. І мертвим – це наше покоління предків, на, на плечах яких ми з вами стоїмо. Це наші князі, гетьмани, наші стрільці, наші королі навіть Русі. Ми на їх плечах, на мертвих. І живих – це ми, просто секунда в цьому часі, в цьому космічному часі. І народжені – це незнані на імена правонуки наших правонуків. У них же ж, росіян, діє інакша система. І мертвим, і живим, і мертвим. Вони намагаються повернутися назад. Культ смерті, який для чого створюється? По-перше, це якийсь снобізм був психологічний. Якщо ми візьмемо псих, психообраз цього, цього народу, то це снобізм. Та? Але водночас цей культ смерті, він у них є оцим пошуком Ельдорадо, минулого, де існував Совєтський Союз, якого всі боялись і не надсміхались. І оце повернення до мертвих, до мертвятини є насправді захист у цих понівечених людей життям.
Тому е, вони намагаються так. Згадаємо ще кілька фраз, <coughs> які нам е, знайомі. Е, хороший був парень. Це ще ж момент один. Вигода від вбитого окупанта ліквідованого дуже велика для них. Тому що фраза «хороший був парень». Ми розуміємо, що дуже багато повертається цих людей, яких просто не поважали, вони десь там, чи як вагнера з в'язниць повтікали в ту армію, їх мобілізували, чи вони просто були неадекватними людьми і пішли воювати, щоб заробляти гроші. Але їм раді, і цей культ смерті передбачає, що за хорошого парня, який був, поднять оці от п'ятдесят і більше грам, оцієї от браги і казьонки, тому що вони радіють. Я цього не розумів, але потім якось поговорив з одним, скажімо, колишнім громадянином Російської Федерації, який вже понад одинадцять років з часу війни чотирнадцятого року живе у нас. Він каже: Саша, ти не розумієш. Вони раді, вони радіють в цих деревнях по коліна в лайні, без доріг, без нічого. Вони радіють, коли приходить цей груз двісті, цей цинк, тому що скоро будуть виплати. І вся деревня буде гудіти. Хороший був парень. Вони радіють смерті. Бо в системі жебратства і відсутності зарплат це так і є. Ну і зрозуміло, що, пам'ятаєте ці загальні лозунги «не отдадим», ми свого не отдадим, щось своє, але не твоє ніколи, бо немає приватної власності. І це колективна відповідальність за щось, де треба вмирати, бо ми свого не віддамо. У тебе і так нічого не було. Але ти не віддаш чого? Це теж питання до їхніх цих от риторичних, е, таких от, е, перепрошую за тавтологію, питань. Проте одночасно е, культ Великої Октяб... Великої Октябрьської, Великої Отечественної війни, він же просякнутий повністю суспільством, ми знаємо від Дня Перемоги і до сьогоднішніх прикладів. Це форма на дітях, так, це знов-таки якийсь фашизм, воювати за, проти Запада, тут Запад союзник, Запад не союзник, але це теж момент. Знаєте, я був вражений в Ізюмському музеї краєзнавчому, я побачив листи російських дітей, які привезли туди на окупований Ізюм, коли він знаходився короткий час під окупацією, але дуже серйозною. Російські діти за дев'ять тисяч кілометрів, от з Далекого Сходу, писали ізюмським дітям листи, які складали в трикутнички. Це теж алегорія, це пам'ять про ці трикут... листи-трикутнички, які писалися в часи Другої світової війни. І ці дітки пишуть, ми же русські, все одно там, і таке все інше. Друзі, отже, <coughs> тепер підбиваючи підсумок, я скажу найголовнішу оцю от історію про ці втрати. По-перше, цей мільйон – це недостатньо, на їхню кількість сто тридцять п'ять мільйонів, десь там приблизно сто тридцять, сто сорок, по-різному не знаємо. Це недостатньо. Чому недостатньо? Тому що їхня категорія оцих от, кого привозять, це зазвичай маленькі міста або національні округи, та? О, округи, республіки, де рівень життя низький, де все низьке, де жебратство, де вони живуть і де вони радіють у цьому безкоштовному алкоголю, який буде виставлятися сім'єю там місяць, два, три, а потім кожен рік. Проте сьогодні ми говоримо про те, що ну, це навіть не відсоток їхнього населення воює. Для того, щоб їхня країна відчула кіль... цю війну, не просто СВО, а війну, їм потрібно, по-перше, зрозум... знищити мобілізаційний ресурс, пов'язаний з бурятами, з чеченцями, з дагестанцями, з тивінцями, з сахалінцями, якутами і іншими, кого тягнуть на війну. Тому що їм, для нас треба, щоб в цю категорію ліквідованих потрапили москвичі, санкт-петербуржці, екатеринбуржці, нижньоновгородці і тому подібне, і тому подібне, розумієте. Чому? Для Путіна не страшно, коли гинуть сотні тисяч, якщо це населення деревень, де один одного всі знають, де ходили в ті самі школи, в ті самі садки, і це за, закрите коло закрите. Страшно для них, коли гинуть люди з міст. З міст, де понад півмільйона населення, такі є. Тому що там з'являється таке поняття, як різні комунікаційні шари. Тут він навчався в цій школі, тут він працював тут, тут в цьому університеті навчався, тут він ходив там на футбол грати з пацанами, тут він ходив в цей бар. І комунікаційні зв'язки набагато ширше. І тому не одна вулиця в деревні плачеть, а всі розуміють на рівні міст, на рівні різних моментів комунікації, що війна дуже близько, і от цей хлопець, з яким я, хтось навчався, хто грав в футбол, хтось ходив по п'ятницях в кабак, не знаю, хтось е, ще щось там грався десь, відчувань, відчуття цієї. І оце дуже важливо. Я передбачаю, що на рівні одного відсотка населення їхнього, ну десь коли ми цифру півтора мільйона отримаємо, оце це спрацює. Принаймні, я так думаю. Водночас, друзі, не забуваємо, вподобайка, підписка. Дякую всім, хто допомагає спонсорство до цього YouTube каналу. Це в описі відео, в описі відео і магазин. Заходьте, просто подивіться на речі з класними справжніми речима. І тепер, друзі, висновок. У них ідеологія смерті, культ смерті.
Як ви думаєте, якщо є культ смерті, то і поруч, наприклад, є культ життя. Який з цих ідеологічних культів переможе? Звісно, культ життя. Хто виграє? Культ життя. Тому що навіть у того, хто є ідеологом культа смерті, у їхніх же ж елітах є люди, які теж хочуть жити. Друзі, завжди переможе ті, хто живуть майбутнім, а не смертю. Ну що ж, дякуємо нашим Збройним силам України, дякуємо силам оборони за те, що нам дали цю цифру. Нам є над чим поміркувати. Не забувайте, що ми переможемо. І перемога буде виключно за нами. А Російська Федерація розпадеться. З вами був український історик Олександр Алфьоров.